Ожила настільки, що буду зараз готувати кабачкові млинці. У мене на молоці без лактози, тому що Аліса не п'є молоко. Ну і зазвичай я використовую без лактози, намагаюся. Так, це борошно таке брудне, бо Аліса вчора робила печиво. Тому <laughs> брудними руками тримала пачку, але сама зробила, молодець. Сьогодні купила я нову лопаточку для того, щоб зараз млинці робити. Новий рушничок. А ось така в нас тепер пательня. Гарна, ось така новенька. Буду робити перший раз. Це моя подружка Люба, яка завжди робить таке з кабачку. У нас колись пригощала. І я хочу зробити тісто як на млинці, звичайне, але потім буду додавати ще кабачок туди. І я думаю, в мене є петрушка, може ще додам петрушку. І є два варіанти. Або це з фаршем можна потім млинці ці начинити фаршем, або зробити типу тортик і перемазати як печінковий майонезом і часником, і помідори ще я думала там положити. Або положити, покласти, або зробити як, ну, рулетиком зробити і фарш завернути з сиром. Оце зараз думаю, поки що посмажу, а потім подивлюся, як в мене все це вийде. У мене тут сусід на задньому фоні ввімкнув музику. Поки буду зараз я замішувати тісто, з вами поговорю. Пішла сьогодні я купувати ось цю лопатку. Відчула себе Спанч Бобом, <laughs> у якого повинна бути своя лопатка. Пішла я купувати лопатку силіконову, і я хотіла таку, яка цільна. Ну, зрозуміло, що вона вся була силіконова, щоб ось це не відділялося, тому що в нас є така штука, щоб змазувати там тісто, ну, яйцем або формочку, і вона також така нецільна. І оце з часом почало відпадати, туди почало забиватися там бруд, жир і таке інше. Тому я хотіла, щоб була цільна. Але те, що я знайшла взагалі лопатку <laughs> силіконову, це вже щастя. Бо я обійшла 3 китайських магазини. В першому, напевно, це такі були, в другому взагалі не було ніяких, тому що там великий магазин, і я прийшла, і я просто була впевнена, що там я знайду те, що мені потрібно, але там не було нічого, тільки цінники, знаєте, з картинками, тобто, що на цьому місці були, я не знаю, як воно називається правильно, те, що змащувати формочки, потім лопатки і ще щось силіконове. 3 позиції, але там було порожньо взагалі на тих полочках. Я думаю, так, щось сьогодні не мій день, а я тут навигадувала собі, що я хочу кабачкові млинці зробити.
Ну, думаю, добре, піду я в третій магазин, а що робити? Пішла я в третій, і слава тобі, Господи, хоча б це було. І вже на цьому добре, що ця є. Зараз я зроблю тісто, посмажу швиденько і піду за Алісою. А потім, коли прийду, напевно, зроблю або тортик, або начинку для млинців, щоб загорнути. До речі, напишіть, як ви робите? Чи ви робите як тортик, чи просто млинці? Взагалі їсте, чи ви їсте з кабачку, <laughs> з кабачком. Бо щойно моя сусідка тут виходила і каже, а що ти робиш, а як ти це робиш? Я там знаю, як я це роблю. Це я перший раз таким займаюся. Кажу, ну, приблизно так. Тісто як для млинців, але потім ще й кабачок туди замішаю. <laughs> От таке, бо вже такі звичайні млинці набридли. Хоча зараз Аліса прийде додому, якщо побачить, що тут млинці кабачкові, <laughs> скаже, зроби нормальні. І таке зараз може бути. У мене сьогодні такий чудовий настрій. Я навіть коли йшла по вулиці, знаєте, я відчуваю, що наче така весна-весна. До речі, тут 20 березня офіційно вже настала весна. І я йду, і я відчуваю ось цей настрій, тепло, таке гарна погода. Я подумала, що таке відчуття, наче в моїй душі всередині відбувся чистий четвер. <laughs> Що так прибрано, так гарно, так все душевно, як там по-домашньому. <laughs> Отак. Який у вас настрій, яка у вас погода? Сьогодні мама дзвонила і по відеозв'язку показала трішки там вулиці. Такий вітер, холод. Я думаю, так, все ж таки в Іспанії класно тим, що тут клімат інший, картинка інша, сонце навіть, це вчора з Женєю розмовляли, дивилися фільм, «Темрява» називається, німецький фільм. І там така погода завжди погана, завжди дощ, завжди вітер, таке все, щось таке все сіре. Він каже, <laughs> наче як в Кривому Розі знаходимось. І каже, наче як в Іспанії навіть сонце по-іншому світить, все таке яскраве, все таке гарне. Ну, тому що тут природа така, дуже багато квітів, пальми. Ну і взагалі якось так відчувається, що все дуже-дуже яскраво навколо. Отак. То Жені здається, що навіть сонце яскравіше світить. Ну, не тільки Жені, мені також здається, просто це його слова. От напишіть, які рецепти ви використовуєте, що додаєте. Може, хтось сир ще додає всередину. Я думала про це, але не буду. Не все сразу. <laughs> Всім гарного настрою.
Перший млинець пішов. Ось таке тісто вийшло. Ну, в принципі, нічого, нормально. Тонесенько все виходить.
А пахне як. У мене вже тут готово 7 млинців, десь так. Ви знаєте, я тут <laughs> подумала, що в майонезі, напевно, це буде вже занадто, дуже багато майонезу. Хоча, коротше, я оце тепер думаю. З майонезом, наче зараз мене захейтять, скажуть, що це не дуже корисно. А якщо з м'ясом, то, напевно, великі, може так порізати і завернути. От як ви думаєте, коли ви вже побачите це відео, вже буде якийсь готовий результат, але як <laughs> краще, у мене тут проблема, що зробити з цим млинцем? <laughs> Ото проблеми. Нехай краще у вас такі проблеми в житті будуть, аніж те, що є, аніж те, що коїться в світі. Так, ще трішки залишилося, і все буде готово. Залишу в пам'яті ще 1+1 рецептик, тому що я таке готую вперше. Перший раз, перший мій млинець кабачковий. Зараз це все змішаю, тут майонез, сир, часник. Все-таки буде тортик. Потім я додам ще цибулю обсмажу, це на якийсь шар додам цибулю обсмажену. Потім помідор тонесенько поріжу, також на якомусь шарі буде, з петрушкою так і не розібралась, може навіть нікуди і не додам. І посмажу фарш. Буде і кабачковий тортик, <laughs> і кабачок, і сир, і фарш, і все на світі, і помідор. От і таке вирішила зробити, не буду я крутити маленькі, ну, типу рулетики, ну, як начиняти, так скажемо, млинець. Вирішила, що це буде тортик. Все, у мене тут, дивіться, останній млинець вже залишився. І, в принципі, ще трішки. І, в принципі, все. Боже, як класно, коли нова пательня. Нічого не прилипає. Все дуже швиденько смажиться, все гарнесенько, чистесенько. Коротше, це просто рай. Рай. Казка. <laughs> Яка краса на вулиці. І в мене на губах, ви бачите? У мене герпес знову вискочив після цієї простуди. Знаєте, який найстійкий аромат? Парфум. Це котлети. Після того, як посмажиш котлети, потім одяг як іздає аромат котлет. Так оце я посмажила млинці, і тепер від мене пахне їжею. <laughs> Я йду і відчуваю. Швидко вилетіла з дому, тому що з будинку подзвонила подружка, каже, що в українському домі дають продукти, які не знаю, буду вам показувати, як їх отримаю. Так, звідки? Ой. <laughs> Хлопці взагалі у футболках. Ну, один так точно, дійсно дуже-дуже тепло. Як отримаю, покажу вам, що дадуть. Сказала, що морозиво будуть давати. І питає, немає, чи в мене немає сумки холодильник. Або, ну, є такі, як пакет, як сказати, невеличкої ємкості. Типу пакету. Ну, немає у мене. Вона каже, ну тоді будемо собі переносити морозиво. Тому зараз сходжу, візьму продукти, потім заберу Алісу. Прийду додому, покажу вам, які продукти нам дадуть. Отакий день <laughs> сьогодні. Можливо, ну знову, напевно, будуть давати мівіну і цей, як його, бульйон, кальдо. До речі, ми робили з того кальдо, я показувала, наче як рис ми варили. Так, паею ми робили. Дуже смачно, нам сподобалось, так якщо дадуть знову для паеї, обов'язково її зробимо знову, бо було дуже-дуже смачно.
Y ese llora. <laughs> Я актор і ти директор, да? І ти йому скажеш: давай, плакай. <laughs> Llora.
Що дали в українському домі? Два напої, чіпси, такі снеки. Ну, це дитячі, ну, взяли, не знаємо де, може, шоколадом намажемо. Так, далі дали два таких кальдо, бульйони. Але минулого разу я розповідала, що для паеї було. Цього разу просто де pollo з курки. Ось таких взяла дві упаковочки. І мівіна. Цього разу, дивіться, яка.
Один, два, ну, три упаковки. Ось так. Ось такі продукти. Ще було морозиво, ми його з'їли. Не було як взяти з собою, просто взяли, щоб з'їсти, а додому вже не брали. Хоча кажуть, що дуже багато там морозива привезли, і, ну, треба, щоб люди розбирали, бо немає де ж його також зберігати. Є в них там холодильник, та треба, ну, звільнити його, так скажемо, треба, щоб люди приходили і забирали. Ось, але, ну, якщо б я несла його в руках, то додому, до будинку вже б все розтануло. Тому ми просто з'їли по морозиву та і все. Отак. Дякую всім за перегляд цього відео. Не забувайте про вподобайку і підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі в нових відео.